Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFocus, а на екрані ви бачите чарівну Mazda шість ось в такому багатому та насиченому синьому кольорі. Це дві тисячі дев'ятнадцятого року автомобіль на, з оригінальним пробігом сто двадцять сім тисяч кілометрів, оснащено бензиновим двигуном об'ємом два з половиною літри, працює в парі з автоматичною коробкою передач. Є камера заднього руху, безключовий доступ, оригінальні титанові диски графітового кольору дев'ятнадцятого розміру. Вона приємна в ходу, не жорстка, вона м'яка, приємна. Лінзована оптична система на ксеноновому світлі. Радар в нас прихований ось під лобовим склом. Є в нас тут невеличка тріщинка на лобовому склі. Пошкодження із США були по передньому правому крилі та капоту. Задній ряд сидінь має ось такий величезний диван, дуже багато простору для колін. Дефлектори кондиціонера повністю ціленькі. Шкіряне сидіння повністю ціленьке, без подряпин, без царапин, без плям. Кріплення Isofix, всі подголовники, всі пасоки безпеки, два центральних підлокітника. Тут прихований контроль сліпих зон, безключовий доступ працює ідеально, склопідйомники працюють, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, електрорегулювання сидіння водія. Сидіння водія у відмінному стані на свої роки. Є в нас утримання автомобіля на полосі, керування аудіосистемою на кермі. Є в нас адаптивний круїз та звичайний круїз-контроль. Ніяких помилок на приборній панелі немає. Реальний розхід палива вісім і два літра на сто кілометрів. Запуск двигуна кнопкою. Камера заднього руху працює ось так. Є в нас електронні стояночні гальма, автохолд, вибір режиму руху та автомат з функцією Tiptronic. Підігрів передніх сидінь працює, двозонний клімат, контроль працює. Автомобіль у чудовому стані, як технічно, так і зовнішньо. Цю красуню можна придбати як за готівку, в лізинг, так і за криптовалюту. Ми можемо обмінятись з вами автомобілями. Ось так краще видно. Ми можемо з вами зробити обмін нашого автомобіля на будь-який ваш автомобіль. Розглядаємо доплату як в одну, так і в іншу сторону. Все це ви можете зробити, приїхавши к нам за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два, компанія AUTOFocus. Отже, чекаємо вас за попередньою домовленістю або приїжджайте, автомобіль є в наявності. Всім гарного дня, приїжджайте за автомобілем своєї мрії.